Напередодні 14 жовтня, Дня Української повстанської армії, я би хотів би розповісти кілька маловідомих сторінок з історії Української повстанської армії та організації українських націоналістів на Херсонщині. Але я би хотів розповісти не лише про це явище, оцей період в історії, героїчні сторінки в історії, які були у нас на Херсонщині, але ще і все це об'єднати і розповісти, що це був не єдиний епізод, це був єдиний процес боротьби за українську незалежність, за розвиток українства на Херсонщині, на півдні України. І розпочався він ще наприкінці 19 сторіччя і продовжувався у 20 сторіччі, і був, ну і зараз в 21 сторіччі ми також боремося за нашу незалежність. І Українська повстанська армія та її вояки, герої підпілля, організація українських націоналістів в Херсоні, вони зробили значний внесок в цю боротьбу. І вони були пов'язані з місцевим рухом за незалежність. І вони були пов'язані як в середині 20-го сторіччя, так і наприкінці 90-х років 20-го сторіччя і на початку 21-го сторіччя. Це як не дивно, але це така ситуація. Перше, що б хотів би сказати, що на сьогодні ми не знаємо всю історію антинацистського українського підпілля та антирадянського українського підпілля, що діяло у нас на Херсонщині. Це пов'язано з трагічними сторінками, бо нацисти та радянські комуністи, вони знищували, вони боролися разом проти українського підпілля, і вони нищили, і шукали, і репресували наших героїв. Ті, хто залишилися, вони виїхали, змогли виїхати на захід і залишили невеличкі спогади про цей період. Вони є, ці спогади, і вони зараз вивчаються. Також відкриті були архіви Гестапо та НКВС. Оці три таких величезні, такі, знаєте, джерельні бази з історії ОУН-УПА, і ми можемо, спираючись на ці бази, розповідати про те, що було. І це, знаєте, було трошки така дивна історія. Спочатку <laughs> це починалося десь, знаєте, в 60-х, 70-х роках, коли вояки УПА, які були в таборах ГУЛАГу, вони почали повертатися додому. На Західну Україну їх не пускали. Зрозуміло, що радянська влада боялася цього потенціалу українських героїв. І вони селилися там, де їм дозволяли. В Херсоні таким чином з'явилися в 60-х, 70-х роках перші наші вояки УПА в Херсоні та на Херсонщині. І саме вони взяли активну участь у відродженні, українському відродженні наприкінці 80-х, начало 90-х роках. Вони влилися до Народного руху України, вони стали створювати Різні українські просвітницькі організації створили таке братерство вояків оун УПА. У нас діяло така в 90-х роках це братерство, і ці люди, вони допомагали розвивати нашу українську культуру, наше українство на Херсонщині. В зросійщеному місті вони розвивали нашу українську культуру. Це був такий, знаєте, внесок вже ветеранів вояків УПА для Херсону. От я би згадав би Івана Терлецького, одного з лідерів організації вояків оун УПА. Він помер у 2015 році, він залишив свої спогади про те, як він воював, що він робив на Херсонщині. Крім Івана Терлецького, були інші вояки, які в нас активно розбудовували українство. Це, знаєте, вони перші, хто почали розповідати в зросійщеному місті нашому Херсоні, що УПА – це загальноукраїнське явище, що це не є таким регіональною подією боротьби там на заході нашої країни. Це є загальноукраїнське явище. І от ми про них дізналися. Ну, дійсно, УПА було загальноукраїнське явище, і херсонці активно брали участь в боротьбі УПА. Мало хто знає, що у нас був такий Іван Захаренко з Великої Лепетихи. Він був нагороджений, уявляєте, нагороджений хрестом, Золотим хрестом за бойові заслуги першого класу в українській повстанській армії. Він з Великої Лепетихи, він спочатку, ну, воював, його мобілізували в Червону армію, він потрапив в полон, він біжав з полону і перейшов в українську повстанську армію, і там прославився своїми подвигами. Це херсонець. Тобто наші безпосередньо брали участь у бойових діях, багато херсонців брали участь у бойових діях в УПА. Але крім цього, я би хотів розповісти про це дійсно героїчні такі події, коли представники УПА і оун прийшли на Херсонщину і стали розвивати українські організації, підпілля українське, і зв'язалися з українцями, які вижили в сталінських таборах в 30-х роках, і вони разом почали робити здесь підпільні організації. Я би хотів би зазначити, от уявіть таку ситуацію. Радянські НКВДісти, вони склали після війни карту мережі підпільних організацій оун. Тобто це джерело радянських чекістів і гебістів. Вони позначили ті міста, де були підпільні організації оун. Херсон, Велика Олександрівка, Велика Лепетиха, Нововоронцовська, Скадовськ, Каховка, Білозерка. Це лише херсонська частина. В Миколаєві також було багато цих організацій. Це ті підпільні організації, які розвивали українство і які вели пропаганду за українську державу і боролися проти нацистів та потім і радянських Цих радянської влади. І проти них боролися ці і гестапо та НКВС. І фактично такі масові системні відомості про підпілля ОУН в Херсоні ми історики, знайшли в відкритих архівах гестапо. От вперше, коли у нас в 90-х роках ми вже змогли потрапити до цих архівів, розтаємничених архівів гестапо, ми знайшли ці перше прізвище. Конрад, це та людина, яка створила перші осередки оун в Херсоні в 41-му році. Грицай, вони почали розбудовувати підпілля оун. Їх в жовтні 41-го року схопили та розстріляли нацисти. Потім за ними прийшли інші молоді хлопці. Юлій Войтович, Богдан Бандера. Богдан Бандера – брат Степана Бандери. Вони зв'язувалися з херсонцями, з старими херсонцями, з дітьми тих херсонців, які боролися за незалежність на початку ХХ століття. Ну, і тут ще, можливо, не дуже відомі ці всі факти, але ось я би хотів би назвати Козьма Куріний, один з лідерів української революції на 17-20 років. Він увійшов в організацію оун і активно співпрацював. Його потім стратили НКВДісти. Тришевський, Анатолій Тришевський. Я точно не знаю, але мені здається, що це є сином одного з найвідоміших українських повстанців на півдні України. Був такий Тришевський, який займався українською революцією, розбудовою на 20-х роках. А це Анатолій Тришевський родився саме на Херсонщині в 12-му році, тобто це, можливо, саме його син. Тобто, бачите, який такий зв'язок тих хлопців, які прийшли до нас розбудовувати підпілля, з тими херсонцями, які боролися за Україну. Осередками такого супротиву і такими, знаєте, центрами боротьби для оунівців було кілька таких напрямків. Перше – це пропаганда української культури. Створювалися підпільні організації, де розповідалося про Україну, поверталося, знаєте, цей образ України, який був захаращений з радянськими фальсифікаторами, розповідалося про правду, про репресії, розповідалося про те, що таке Україна. Друкувалося твори українських письменників в газеті «Голос Дніпра». Це став такий, у нас був офіційний орган, україномовна газета, де редакторами були наші представники оун. І вони друкували, була зрозуміла і нацистська цензура, вони там, це була тяжка така ситуація, і кілька потім редакторів, один з цих редакторів був потім схоплений в Федір Вдовиченко. Він був схоплений нацистами, потрапив до табору весь з 42-го року, з жовтня 42-го року до кінця війни був в нацистських таборах, і його стратили в березні 45-го року нацисти. Тобто ми бачимо, як нацисти систематично боролися з українством. Другі такі були підпільні організації. У нас була агрошкола в сільгосп інституті, яка була створена. Там був потужний такий рух, підпільна організація. В першу чергу працювали з молоддю, розповідали про Україну, і молодь активно залучалася до цієї і цієї роботи підпільної, і до нацистського спротиву. Вот така була ситуація у нас на Херсонщині, в Херсоні. Нацисти постійно шукали спротив, шукали ОУН, і в донесеннях гестапо ми це бачимо. Було кілька хвиль арештів, були страти, люди потрапляли в концтабори, де або гинули, або виживали, і потім їхали далі. Ось, наприклад, Юліан Войтович, вчитель, який займався такою підпільною роботою, він також потрапив в табір, але йому вдалося вижити, він поїхав на Західну Україну, і його спогади частково ми можемо про них, ну, спиратися на них та розповідати про те, що було у нас, яке таке героїчне підпілля. А потім прийшли радянські НКВДисти, і вони так взяли таку естафету у нацистських гестаповців і також продовжили боротьбу з українським підпіллям. Знаєте, вони провели таку, ну, мобілізацію, всіх забрали, там багатьох молодь пішла на фронт, воювала проти нацистів, але шукали представників ОУН, і потім, якщо знаходили людей, які були на фронті, вони їх відкликали з фронту і потім саджали, відправляли в гулаги або страчували. І ці у нас відомості є, вони зберігаються в архівах СБУ. На щастя, коли насталася декомунізація, ці архіви були повністю розтаємничені, і вони, більшість з них оприлюднена. І завдяки роботам наших істориків, от, зокрема Юрій Щур, відомий запорізький історик, який написав багато праць з історії розвитку ОУН і УПА в Україні, на Дніпрянській Україні, на Східній Україні, на Півдні України. Він, до речі, видав нещодавно унікальну книгу з історії ОУН в Херсоні. І вони розслідували ці невідомі сторінки. Також я би хотів би сказати, що є такі і драматичні, і навіть трагічні ситуації, коли відкрилися архіви СБУ в Херсонській області у нас, але під час окупації більшість з них їхня доля невідома, бо окупанти захопили управління СБУ, вони там його там палили, знищили документи. Я не знаю, що там сталося. Це також для нас, знаєте, трагедія. Ми 30 років ми чекали, да, коли буде таке послаблення цензури радянської. Бо багато з тих людей, які були в підпіллі в ОУНівському і потім продовжили боротьбу з радянською владою, їх навіть за часів незалежної України не реабілітували, розумієте? І от зараз от декомунізація сталася послаблення, сталося новий закон про реабілітацію жертв комуністичного режиму, і можна було би почати цей процес і вивчати більш детально документи СБУ, але прийшли російські окупанти, російські фашисти та продовжили ту справу нацистів, НКВДістів і по знищенню нашої пам'яті, нашої історії. І от, на жаль, оця така системна робота Державної безпеки СРСР, цієї таємної поліції, вона нищила пам'ять і люди, фактично, вони розшукували всюди борців за Україну, і потім їх або страчували, або відправляли в табори. Ну, з іншого боку, ми знаємо деякі факти з історії підпілля, саме з документів, які були розтаємничені та збережені. Ось таким чином. І напередодні саме дня УПА 14 жовтня я би хотів би звернутися до херсонців. Ну, от у нас є така величезна можливість. У нас ці сторінки історії вже відкрилися. Вивчайте рідну історію, дивитеся, як все це відбувається. Зараз проходить процес перейменування вулиць і позбавлення такої колоніальної російської топонімики, назв вулиць. І у нас є от пропозиція одну з вулиць в Херсоні назвати вулицею Героїв підпілля ОУН. Я би хотів, коли буде це винесено на обговорення, щоб люди підтримали цю назву. Також у нас ми пропонуємо назвати одну з вулиць іменем Богдана Бандери, брата Степана Бандери, який був одним з керівників Херсонського окружного проводу ОУН в Херсонському районі та в Снігурівському районі. Він тут працював та розбудовував. Потім він загинув під час, ну, в 44-му році, під час боїв, коли було визволення Херсонщини та Миколаївщини. Ось так от підтримуєте, проголосуйте і читайте більше джерел, і дізнавайтеся про те, що було, про ті трагічні сторінки безперервного процесу боротьби за незалежність, коли зросійщений Херсон, він перетворився на місто-герой, українське місто-герой. І це завдяки і тим, хто боровся за Україну наприкінці 19 сторіччя, під час Української революції 17-21 років, під час боротьби 45-го, 53-го, 41-го, 53-го років на Херсонщині. Тобто до початку 50-х років у нас було підпілля ОУН, які намагалися вчинити спротив радянській владі. Вивчайте і пам'ятайте їх героїчний подвиг, і бережіть Україну. Слава Україні!